Я подумав, що треба захищати нашу країну.
Це відчувається як гордість, можна сказати, тому що я докладаю свої руки для сил оборони.
Саме головне – це любити Україну. З цього все починається.
Поки наші захисники боронять Україну на передовій, у тилу не менша важлива робота. У Київському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою курсанти під контролем майстра виробничого навчання Ігоря Панченко виготовляють буржуйки для військових.
Отут, на цьому робочому місці, ми бачимо, що виконується робота виготовлення буржуйки, яка називають ракета. Тобто тут буде зверху хрестовина, на яку можна встановити чайник металічний. От. Сюди кидаються дрова, знизу буде піддувайло на ніжках. Це саме просте те, що можна на фронті, в окопах поставити де угодно, нагріти чай і приготувати, і дає тепло.
Зварює буржуйку третьокурсник Олександр Чайка із села Луб'янка Бучанського району. З дитинства він захоплювався технікою, допомагаючи батькові ремонтувати автомобілі, а тепер упевнено працює самостійно. Олександр здобуває професію механіка-зварювальника і використовує свої навички не лише для навчання, а й для важливої справи.
Взяли, нарізали метала, зварили, відправили на ЗСУ. ЗСУ понравилось, і ми думаємо займатися, ми волонтери. І будемо варити кожен день буржуйки, там, щоб хлопцям допомагати хоч трішки, поки нам немає 18. Потім вступу 18 можна йти до них, там, теж їм теж допомагати.
Поруч створює металеву піч іншого типу 17-річний Владислав Крамаренко з Києва. Він говорить, пишається тим, що робить. Адже у часи війни, крім базової підготовки, здобуває нові вміння, які знадобляться йому у подальшому.
В майбутньому я планую докласти свої руки до відновлення своєї держави. Я тільки планую поступати на практику, там вже працювати, а в майбутньому я буду зварювати металобудівельні конструкції, дома відновлювати. Все в цьому русі.
На уроці виробничого навчання юнаки перебувають один або два рази в тиждень по 6 годин. У майстерні вони дотримуються всіх правил техніки безпеки. Кожен має своє робоче місце та чітку роль у процесі.
Хлопці теж зачищають шви, потім, де в них не вийшло, вони будуть доварювати.
Ось на цьому робочому місці буржуйка практично готова. Сьогодні він приварив повністю ніжки. От. Ця буржуйка вже закривається, ми її трошки підчистимо, бо вона була пофарбована краскою поганою, ми її заново перефарбуємо.
Майстер виробничого навчання групи зварювальників Ігор Панченко працює в коледжі з початку повномасштабного вторгнення. Хоча він не має досвіду викладання, за його плечима значний військовий шлях. Спочатку служба в армії в Криму. Крім того, Ігор Олександрович має п'яту категорію зварювання, а наразі перебуває на пенсії. За його словами, він навчає курсантів, бо прагне бути корисним у цей складний час.
Спочатку ми починаємо з самого елементарного, вони вчаться класти шов, потім вони ускладнюють це все і вже, ну, в основному їм треба ази дати. Потім я їм даю, що зварювати, і вони зварюють.
У Київському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою продовжують активно підтримувати Збройні сили України, передаючи допомогу безпосередньо в руки військовим або відправляючи поштою. Крім зварювання буржуйок у навчальному закладі ремонтують автомобілі, виготовляють накриття для техніки, каркаси для ритуальних вінків, створюють окопні свічки та збирають кошти на потреби фронту. Знаєте важливі волонтерські ініціативи на Київщині? Пишіть в коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».